Buongiorno, ragazzi! Ну що, як я і обіцяв минулої неділі, продовжуємо наш підйом на перевал Гав'я. А вот тут passo gavia. Відкритий. Так, там був знак, написано було їхати з максимальною уважністю. Як я вже казав, то, що я бачу на відео, він досить небезпечний, цей перевал. Ну, будемо уважними. О, починається. Це двосторонній рух. Аби ви собі розуміли. А як тут мають дві машини проїхати, я не в курсі. Сюди ще й камперами їздять. Зустрінуться два кампери. І що далі робити тут? О, тут повороти, ну нічого собі. О! Вниз краще не дивитися. О, але класно. Дуже вузько. О, блін. Якщо вниз подивитися, просто голова починає крутитись зразу. Ні-ні-ні-ні-ні.
Це, коротше, перевал, який треба під 30 км в годину їхати максимум. Але піднімається рівень адреналіну в крові. <laughs> Яка тут дорога? 2 метри, 2,50. А вниз обрив. Без цього. Без відбійників. Автомобіль. Стремновато. Ух ти. О, таке чисте повітря тут. Як я й думав, голова мені вже пройшла. Ти дивишся на ці красоти, милуєшся і забуваєш про все на світі. Там внизу вам, напевно, не видно, такий водоспад тече вниз. Напевно, ці сніг топиться і то стікає все вниз. Гарно виглядає. Там теж. А це тунель, нова дорога, а там стара дорога. Я бачу... Йой, чекай, бо я нічого не вижу. Я бачив відео, що цей тунель то збудували досить недавно, то якби рахується нова дорога, а там збоку іде стара дорога колишня. Але би по ній проїхати треба, по-перше, мати відповідний мотоцикл, а по-друге, то дуже небезпечно. А вони перше озеро. Тут будуть два походу. Це називається Чорне озеро, а там далі буде Біле озеро.
Ці собі посеред дороги стали. А що? А що їм? Ідіот. Ні, страшно тако з краю їхати. Не сфоткали. Ё-моё. Красота. Красота. Ёлки-палки. Passo gavia, 2652 метри. Ще одна галочка, ще один чек. А вони то інше озеро, яке я казав. Лаго Б'янко. Боже, просто неймовірно. Таке озеро в горах.
Oh, you never make my heart that remind me of you. Stumbling words that up my heart. Oh, you never make my heart that remind me of you. Stumbling words that up my heart.
Ну що, друзі, це був перевал Гавія. Я обов'язково рекомендую вам його до відвідування. І зараз я починаю спускатися. По ідеї, я маю спуститися у місті Борміо, а Борміо, як я вже казав, це підніжжя перевалу Стельвіо. І вони знаходяться один біля одного. Тому хто навіть планує поїхати відвідати перевал Стельвіо, то можете заодно зробити і цей перевал Гавія. Я думаю, він заслуговує уваги. Зарядить вас адреналіном і позитивними емоціями. Цікавий цей перевал. Як з одної сторони, так і з іншої. Незвичайний, не такий, як всі. Тут дорога з іншої сторони вже ширша. І види інакші, теж гарні. Там гарні, тут гарні. Просто красоти космічні. Неземної красоти. Незважаючи, що ми не живемо на планеті Земля, красоти неземні. Це якесь як в іншій планеті. Не звикло моє око бачити таку красоту. Борміо туди нам 12 кілометрів. Так, а мені зараз треба стати і наставити навігатор на Піомбіно і їхати додому. На жаль, на жаль, на жаль, треба. Ну, хорошого потрошки. Тако, поки їду додому, ще через один перевал проїду. Називається Монтіроло. Та що вже зробити? Проїду? Які тут шпильки гострі. Цікавий, цікавий цей перевал. Трошечки схожий на перевал Гав'я. Я маю на увазі, що дорога дуже така лісом і вузенька. Ну тут трошки ширша, але вузька все рівно. Моментами асфальт новий, моментами старий. Гарно, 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 гарно. Церква стара така.
Віслюк. Ха. Маленький. Як ти? Хороший такий. Нічого так в тебе тут краєвид. Ти тут собі пасешся, та? Файнющий. Так, нам зараз куди? Направо. Чи ні, наліво. Наліво. Ще вверх. Коротше, чисто тако випадково, не заплановано. Я, виходить, переїду ще через якусь гору цим перевалом. Круто! Дорога додому. Веселить. Ой, бляха. Фух. Чи не пішов туди вниз? Друзі, отак чисто незаплановано. По дорозі додому проїхав ще один перевал для колекції Монтіроло. Красота! Їдемо далі додому. Зона для пікніка. Столики. Баба квіти збирає. А я не знаю, які круги я мотаю тут по Альпам, але тільки що стояв знак, що до passo tonale 15 кілометрів в цю сторону. А я вже там був сьогодні в 11 ранку. Зараз вже друга. Я цього дідька перше зустрічав на passo gavia, на цій Веспі 125. Дідок собі катається. Як приємно їхати, коли температура 33 градуси, і ти жаришся на сонці. Клас! Знов захмарилось! Цей дощ мене переслідує, але ще ні разу не застав. Треба схрещувати пальці. Це було близько. Альфа Ромео tonale. Я сьогодні проїхав по перевалі tonale. О, ми приїхали на озеро Ізео. Пам'ятаю, пам'ятаю тогорічне озеро.
Але я зовсім не проти проїхати ще раз по ньому. По ньому, біля нього. Краса, краса, краса. Так, друзі, я вже спустився з гір. Думаю, що більше цікавого нічого не буде по дорозі. Тому побачимося вже вдома в Піомбіно. Ну що, ragazzi, я вже заїжджаю в Піомбіно. Як бачите, колеса цілі, мотоцикл на ходу, я сухий. Дощ сьогодні мене переслідував всю дорогу. По автостраді було хмарно, і один відрізок дороги був мокрий, бо якраз передо мною пройшов дощ. Але видно, що якщо тако схрестити пальці, то працює. Ну а якщо серйозно, то мені пощастило. Пройшло все, дякувати Богу, удачно, успішно. Усього я проїхав 1600 кілометрів рівно. І на цю поїздку я потратив стільки-то євро. Напишу вам на екрані, як підрахую все. Ну, з них можна було би відняти 110 євро, які я витратив на готель і на автостраду. Бо якщо би дуже сильно захотіти, то можна би було не ночувати в готелі. Але особисто мені треба було, то кожному своє. І по автостраді теж я мусив їхати, бо не встигав по часу. І якби не їхав по автостраді, то приїхав би ще на 3 години пізніше. Так що якась така поїздка вийшла в мене в Альпи. Покатався по перевалам. А хто з вас додивився відео до цього моменту, то вам респект і повага. А хто поставив лайк, то взагалі ціни вам нема. А якщо хтось підписався на канал, то вас на руках треба носити. Коротше, друзі, дякую вам за перегляд. Поки ви дивитесь це відео, я вже монтую, напевно, якесь нове. Так що скоро побачимося, до нових зустрічей. Па-па, обнімаю всіх і всього вам найкращого.